Ну, мушу заспокоїти з приводу цього невусу. Це так званий дермальний меланоцитарний невус. Він абсолютно виглядає доброякісним. Я не бачу зараз ніяких ознак, які би свідчили про якісь ну, неправильні загрозливі процеси.
Ганна Литвин родом з Краматорська. Із соцмереж дізналася про безоплатну можливість в Івано-Франківську обстежити утворення на тілі, які жінка має ще з дитинства.
Це так само дермальний меланоцитарний невус. Так само я не бачу у ньому зараз ніяких неправильних загрозливих ознак. І знову ж таки, так само, як і з попереднім, він становить зараз для вас лише косметичну незручність.
Якщо є та, така можливість, то краще прийти і перевірити все, що тебе турбує, звичайно. Я заспокоїлася.
Серед агресивних форм раку у дерматології найпоширенішою є меланома, пояснює завідувач кафедри дерматології та венерології Івано-Франківського національного медичного університету Олександр Олександрук. Її, за словами лікаря, впродовж року на Прикарпатті виявляють щонайменше у п'яти людей на сто тисяч осіб.
Ми проводимо цього року обстеження на базі трьох закладів, власне, на базі кафедри дерматології і на базі двох приватних клінік, в яких теж працюють наші колеги, кафедральні співробітники, які, власне, ці заклади є нашими клінічними базами. Чому саме ці бази? В них є потужне дерматоскопічне обладнання, цифрове, яке дозволяє це зробити достатньо швидко, професійно.
Такі безкоштовні обстеження, розповідає Олександр Олександрук, проводять щорічно. Відтак, цьогоріч впродовж двох днів, каже лікар, утворення на тілі перевірили більше сотні прикарпатців.
Близько десять-п'ятнадцять відсотків від тих пацієнтів, які ми вже обстежили, ми все ж таки скерували до наших колег-онкологів для подальшого обстеження і, можливо, лікування. В зв'язку з тим, що в нас були підозри на те, що це міг бути або передраковий стан, або, власне, є підозра про те, що це вже злоякісний процес.
Вартість таких обстежень у приватних медзакладах може становити від чотирьохсот до двох тисяч гривень, підраховує Олександр Олександрук. Безкоштовно ж обстежитись усі охочі мають змогу до двадцять шостого травня за попереднім записом на кафедрі дерматології та венерології і її клінічних базах. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.